Привіт, друзі! Привіт! Знаєте, що сьогодні зранку двадцять першого нуль дев'ятого в дев'ять двадцять чотири я вирішила записати. А вирішила записати то, до чого мене спонукали якраз е, проросійські боти. Вони почали розказувати мені про референдуми і що куди входить. Ну, в смислі, не що в їх в рот входить, а що в состав їхньої дурної Росії входить, дурної країни такої, як самі. І я вирішила потішити нас, українців, таким розкладом. Взагалі я не дивилась, але це вирішила подивитись. Давайте подивимося до грудня, як будуть справи на Росії. Що там у Москальні буде, як там їм живеться і бувається. Ну, поїхали. Сьогодні двадцять перше нуль дев'яте, будемо слідкувати. Беремо попкорн і починаємо дивитися кіно. Навіть вдіну своє о, персня. Це мені таки подарили перстень, такий красивий, красивий. Ви ж знаєте, що я люблю хвалитися. Так, як то, я ж кажу, я ж не перевершена богиня, так? Ой, я так люблю цей халат, він мені такий нравиться. По-перше, він дуже м'якенький, по-друге, він такий гарненький і колір мені личить. Так, друзі. Ну що ж, дуже багато речей, дуже багато людей буде закривати очі на якісь, ну, скажімо, ті емоції, які вони відчувають, на те, що насправді, ну, як то кажуть, є злість, незадоволення владою, але вони його будуть якби стримувати. Проте багато людей будуть законним шляхом намагатись виїхати, виїхати і покинути Росію. Імператор. Імператор – це не завжди Путін, це ще може бути просто ті, хто мають над ними власть. Ну, тобто це ж не одна людина, ви ж теж добре, да, розумієте, що це, це сім'я, тут прям є, да, знаєте, керуюча сім'я, я вам зараз розкажу, як це виглядає. Дивіться, імператор – це той, хто здає, видає закони, а оця карта – це карта сім'ї, тобто і гроші на них. Там на них гроші роблять. Понімаєте, так за свого пана рвати сраку, як вони її рвуть, ну це треба бути повним дебілом, понімаєш? Ладно би дійсно жили там багачі, прибагачі, там же ж крім Москви і Петербурга ніхто ж не живе. Всі ж остальні. А тут у нас в Україні не воюють пітерці і не воюють москвичі, а воюють якраз всі ті ота злидота, яких вони, типа, ну ідіть гроші заробіть, ідіть повбивайте гроші заробіть.
Розумієте, про що я? Так вони і гроші їм не платять, як то кажуть. Да? І тут ті подихають, а там ті. Таке. Ну що ж, влада, правляча сімейка буде дуже боятися починати, намагатися е, себе заховати. Чому? Тому що на арену вийде дві людині, яка, ну, зміниться буде риторика змінюватися. Дві людини, які, і ще що, по-перше, вони більше зробити не можуть того, що, що ну, якісь речі інші робити, да? Просто сказати, ну, ми там передумали, да? Или от така херня, обламали ми зуби об Україну, да, ми, ну, обосрались ми, знаєте, як ота лошадь, ну, не шмогла, і не шмогла. Так оце вони, вони так не можуть сказати, вони комусь мають е- доповідати, що все хорошо, все прекрасно. Ну що ж, буде дуже на арену вийде, дуже вийде, буде багато срачу в політичних колах. І буде дуже гостра ситуація і дуже важка ситуація. Ситуація говорить про те, що ця влада, яка зараз є, до Нового року, вона, ну, має, вона не може виконувати якісь свої обов'язки. До речі, ряд, поряд карти говорять, які вона не може які обов'язки. Війну вона вже не зможе вести. Нема ким воювати. Буряти, видно, скоро кончилися, а інші не хочуть. Як то кажуть. Кадирівці теж почухали яйця, пару раз получили по зубам і ой, думають, блін, вони ж тільки з жінками страшні. А якщо вони зустрічають гідний отпор, і що ще хочу сказати? Дивіться, яка хороша карта. Ера роботи старого закінчується. Якби не чіпали Україну, то ще, можливо би, е, і ще, можливо би, я би сказала так, ну що там протрималися там якийсь час. А так ні. Прям от карти лягли, які би я сказала так. Ера старого заходить, карта смерті. Ось, що, що там. Тобто робота старої системи, все, старі методи не працюють. Вже не буде так, що один вийшов на пікет, от, а всі стоять, дивляться, там, як його забирають і нічого не можуть зробити. Вже такого не буде. Вже буде трошки щось наче. Вже народ, ну, починає, почнеться, ну, масові, ну, незадоволення. Так, далі. До Нового року на Росії будуть діяти якісь обмеження. І обмеження, я би так сказала, Е, Будуть дуже сильні обмеження, які не будуть подобатися. Люди будуть відчувати себе дуже самотніми, дуже, я би сказала, хворими. Ще що. І керівник хворий, буде там щось в больниці лежать, він там і ще щось, і ще щось. Намагатимуться щось там боротися за його життя, ну там нема за що боротися. Так, бізнес підніметься. Дивіться, масові протести йдуть. Масові протести. Притом у багатьох містах будуть е, як це, зіткнення, е, зіткнення з пораненнями. Будуть. Буде дуже вестися кимось професійна риторика на зміну власті. Ну що? <laughs> Ера брехні, луна – це завжди брехня, це омана, а це карта смерті. Ера брехні і правління. І ще, кстати, луна – це психопати. Ера психопатів на Росії закінчується. Притом смерть – це естественний процес. Тобто, як кажуть лікарі, фаза декомпенсації. Вітаю! Нема, все, нема, закінчується. Закінчується, дев'ятка мечів, закінчується. Короче, я вам так хочу сказати. <laughs> Я задала питання, що буде при владі, таке враження, що частина влади десь втече за кордон. За кордон втече. Ну що ж, ладнуйтеся на бунти. Давайте двадцять третій рік подивимося. Я вам хочу сказати, буде дуже підніматися сильна волна людей, які були проти війни в Україні. От, і будуть піднімати бунти саме на цього тему і будуть змушувати Росію зупиняти це. Ну, давайте побачимо, господі, проживемо, побачимо, це ж таке діло. Може, щось зміниться, може, може я неправильно прочитала інформацію, може там їхні шамани, колдуни знову задурять всій країні мізки. Я ж, ну, как би, я ж не, не, не проти. Я до якихось таких, знаєте, речей відношусь досить спокійно. Так, весь двадцять третій рік, рік на Росії. Це карта грошей, це фінансовий стан Росії. Притом туз це таке, знаєте, це невеликі гроші, це досить таки страна бідна. Це карта карми, це карта судьби, це карта, що посіяли, то пожнеш. А оце карта закона, права міжнародної спільноти. Низка санкцій законів призведе до ще більшого зубожіння е, жителів Росії. Притом це стосується, так, карта ось, е, повішений, це карта жертви, це потеря. Тобто нищеброди, І як ви там? <laughs> Я розумію, якою ціною ми отримуємо те, ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Але, знаєте, у карми свої закони. Можливо, це саме болюче, що, ну, як якось кажуть, може вплинути на цих людей, і тому <laughs> сама красива карта в даній ситуації — карта башти, карта руйнування, карта, коли руйнується все. Здравствуй, путч, здравствуй, путч, чи як вони там люблять. Да, притом, я вам хочу сказати, двоє людей візьмуть це під своє крило, два чоловіки або дві якісь партії, ще, бо це ж ми дивимося в межах, як то кажуть, мунданної розклад. Мунданна астрологія – це астрологія великих груп, колективів, е, міст та, та, ну, держав. От, а це буде мунданне таро. Ну що? Ну що? Як там ото було? І, і ще що, і професіонали, ті, хто працюють, ну, тобто ті, хто керують, ті, хто то вони будуть дуже боятися за свої сім'ї і дуже боятися за свої якісь, е, ну, коротше, там ще й хтось, ще й хтось у них вмирає. Якийсь хуй вмирає. Ну, член, якийсь член вмирає. От, член, точно. Притом це я маю на увазі орган. <laughs> Так. Боргів мільйон. Карта диявола говорить про те, що бунти, стички, столкновення. Ну, в общем, зміна е, влади, е, зміна, притом, чекайте на Майдан. Ми подивимося, як ви поскачете там. Особливо ті, хто не, ну, хто за, ну, за, за нинішню владу Росії. Ну що, друзі, я вам так хочу сказати. Я не можу сказати, що Росія піде під землю. От. Але е, зміна, зміна влади, путчі, е, забастовки якісь, якісь е, терористичні акти, якісь, якісь досить такі зубожіння, е, народ виїжджає. Ну, коротше, там буде ще той треш. Ну, оті унітази, хто там покрав, вони ото з тими унітазами там і будуть сидіти в своїй тайгі, грубо говоря. Ми то піднімемося, ми то піднімемося. Ми, <clears throat> Як то кажуть, у нас все буде добре, у них як заслужили. Ну що, такий зранку, такий зранку прогнозик двадцять першого вересня, щоб вам було, як то кажуть, коли вам буде хреново, врубайте це відео і дивіться. Знаєте, як то кажуть, подивіться, як у сусіда ще, ще хіровіше, і тобі стане краще. Ні, я вам так хочу сказати, я досить миролюбива людина, я досить людина, ну, я мирна людина, я, ну, я не пацифіст, я розумію, що <clears throat> я розумію, що коли приходить, коли приходить час, то треба показати зуби. І треба вміти захищати своє. Це я вам хочу сказати, <clears throat> можливо, це такий інстинкт, от, але в будь-якому разі це саме те, що, ну, ну, то, що відлюч... від... навіть, навіть звірі захищають своє логово і захищають своїх дітей, правда? Ну, так отож. От. Тому, е, коли приходить час, то, то є, є зубки, і ми їх будемо показувати, ці зубки, і хто як вміє, на якому рівні. Тому, щоб наші зубки були крепкі, ми йдемо на головну сторінку мого каналу, де в мене є медитація, яка називається «Захисний купол». Вона не тільки придає нам сили, нас оновлює, вона не тільки захищає захисний купол, вона наповнює нас тою енергією, якою ми можемо, е, ну, можемо, як то кажуть, користуватися в цілях, в цілях <clears throat> захисту. І в цілях навіть, я б сказала, на енергетичному рівні теж йде ж війна, ви ж не забувайте це. І це теж ці перемоги, коли ми медитуємо, закриваємо хлопців, наших воїнів З С У, закриваємо цими куполами, коли ми закриваємо цими куполами захисними <clears throat> з нашої енергії, я вибачаюсь, наших поранених, наших полонених, то, щоб ви розуміли, вони теж відчувають нашу, вони теж відчувають нашу підтримку, і це надає їм сили. Ви розумієте? Тому молитви, це непогано, але це трошки інше. Давайте ми не будемо казати, я буду їсти або борщ, або хліб. Треба все. І молимося, і медитуємо кожного дня. Притом я вам хочу ще раз нагадати, що медитація – це ваша праця. Молитва – це ви просите е, там Господа чи е, янголів, щоб вони понапряглися. Ви такі, помолився бистренько, сів і сижу. Ну скільки ви молитесь? От у мене прабабця моя покойна, да? От. Вона була така, ну вона не богобоязнена людина була. Вона молилася годину. Годину вранці і годину ввечері. Скільки я її знала. Хоча вона завжди казала, в неї на городі всі так лежало дві сапки. А коли її питали, донька, а що тобі дві сапки? Вона каже, одна для мене, друга для Бога. Отак, понімаєте?
От. Моя прабабця, вона е, вміла зупиняти дощ, і вона з Богом розмовляла на ти, як то кажуть, в неї там свої якісь тьорки були, то вона не була така: ти що, ти що? І розсварилась вона, тільки вони не матюкалися, вони такі: колюку твоїй матері, щоб тебе шлях трафив. <laughs> Такі, знаєте, ото. Ну, до речі, але це її слово. <clears throat> Коли була мала, вона то їй щось каже, вона, але, але, ба, та що ви алекаєте? Ну, ну перестаньте алекати. <laughs> Це прабаб, прабабця моя була, в дев'яносто другому році померла. Була тисяча дев'ятсот... Ой, вічно путаю, коли революція була? Якщо п'ятого, значить бабця сьомого. Якщо революція сьомого була, значить бабця була п'ятого. <laughs> Забуваю, забуваю. Да, така була дуже. Ми були, у нас було багато землі, ми були хазяї, а прийшли оці, блядь, кончені, оці москальня со своїми барабанами, червоними прапорами, щоб їм ті прапори на всіх, на всіх рівнях, на всіх світах в сраки крутилися. Падлюки позабирали все, таке горе наробили. Ой, ну, не будемо про гірке, мабуть, десь теж, мабуть, те, що люди мовчали, тому, можливо, можливо, треба. Треба, знаєте, я вам так хочу сказати, ми була завжди країна аграріїв, а треба завжди, щоб була, щоб була своя, своя армія. Тому я, наприклад, за контрактну армію, отаку двома руками і ногами. Я е, розумію, що є люди, які вміють гарно воювати, і хай їм платять гроші, і хай вони нас захищають, і хай вони воюють. Нічого, що у нас не було війни там е, сто років, е, скажімо так, ну, ми, ну, сто років, скільки, не сто років, менше, коли та війна була. Все одно були якісь локальні конфлікти. От, це по-перше, і по-друге, є люди, одна, я, я астролог, ти дивишся карту, і ти розумієш, що це воїн прийшов в цей світ, і він має, він прийшов захищати. Він прийшов, от, до речі, на сьогоднішній день дуже багато, дуже багато, да, хлопців загинуло, ну ми плачемо, да, ми плачемо, але ви, ви розумієте, що це люди, які прийшли для того, щоб, захищаючи нас, загинути в цю війну. Тобто там теж є свої, свої речі. Так, все, добре, пам'ятаємо головне золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі та розумні люди, які люблять Україну, дивляться мої відео. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.